Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім, як можна вести облік реклами на зовнішніх порталах прямо в вашому об'єкті. Наприклад, заходимо в продаж квартири актуальні. У мене є оголошення. Давайте перейдемо в його редагування. І з правої сторони внизу в мене є такий параметр, як облік реклами. Якщо я поставлю галочку, то в мене висвічується зелений плюсик. Якщо я на нього натисну, то мені тут система пропонує надати назву порталу. Наприклад, давайте я напишу, що це Realtor.ua. Надати посилання. Ось в мене відкрите посилання. Давайте я його скопіюю. Поставлю дату публікації, наприклад, сьогодні я публікував, та вартість 300 гривень. Пишу опубліковано в топі на 30 днів. І додати. Таким чином, в мене, як ми бачимо, одразу прикріпилась ссылка на це оголошення. Відповідно, якщо я навожу на Realtor.ua, я бачу коментар. Як ми бачимо, у мене тут написано опубліковано в топі на 30 днів. І відповідно, якщо я натисну, то я одразу переходжу на це оголошення. Як це можна використовувати? Ну, по-перше, ми можемо зберігати всі посилання, де ми публікували наше оголошення. Далі це можна використовувати в звіті для власника. А також, наприклад, щоб ми там довго не шукали, не заходили на різні сайти, щоб подивитися, скільки було переглядів, хто дивився. Ми можемо це все зробити прямо в CRM-системі. Відповідно, зайшли, потрібно, оновили там дату оголошення, оновили там якусь інформацію. Все, нам не потрібно шукати, де, коли ми що опублікували, у нас все може бути зафіксовано в системі. І це також зручно для розуміння того, де ми опублікували, наприклад, а де ми ще не опублікували. Тобто, коли ми опублікували, ми додали посилання. Отже, я розумію, що, наприклад, на Дімрія чи на OLX я ще не вивантажив це оголошення, бо в мене тут нема прикріпленої ссылки. Таким чином, у вас прямо в CRM-системі буде зручний облік з посиланнями, з переходом на ті портали, де ваше оголошення опубліковано. Я думаю, це зручний сервіс для ведення обліку реклами, тому користуйтесь ним, економте свій час, працюючи в системі LigaPro.